Анюта F один ультраранній томат призначений для відкритого ґрунту, однак його властивості дозволяють вирощувати томат тільки в південних регіонах. Зате його вегетаційний період настільки короткий, що можливо за один сезон вирощувати ці помідори на одній грядці двічі. Історія вирощування сорту томатів анюта. Томат анюта F один включений до державного реєстру в дві тисячі п'ятому році за заявкою компанії «семко-юніор». Призначений для вирощування в незахищеному ґрунті на особистих присадибних ділянках і в фермерських господарствах, допущений тільки по північно-кавказькому регіону. Поширений в господарствах Ростовської області, Ставропольського і Краснодарського країв, у більш північних регіонах його іноді вирощують в теплицях, але великого економічного сенсу в цьому немає, оскільки невисокі кущі залишають незайнятим дуже великий обсяг теплиці. Опис сорту анюта. Томат анюта відноситься до числа детермінантних гібридів. Кущ досягає максимальної висоти шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, після чого зростання зупиняється, встигнувши закласти п'ять-шість квіткових кистей. Розгалуженість куща невисока, основне стебло дуже міцний, що дозволяє віднести гібрид до числа штамбових рослин. Листя у цього томата звичайної зеленого забарвлення, середнього розміру. У формуванні рослини і підв'язування пагонів томат анюта не потребує. Перше суцвіття і в подальшому плодова кисть формується після шість го о сім го листа. Наступні. Через кожні один або два у кисті формується до шести помідорів. Плоди гладкі, мають плоску форму без ребристості, щільні, у стані повної стиглості пофарбовані в червоний колір. Блискучі, розмір помідорини дещо менше середнього. Діаметр близько сім сантиметрів, маса становить вісімдесят сто, число насіннєвих камер чотири або більше, шкірка тонка, м'якоть щільна, без пустот, але в недостиглих помідорах можлива наявність білих фрагментів. Характеристика сорту томатів анюта. Томат анюта ультраскоростиглий, плоди дозрівають через вісімдесят до дев'яноста восьми днів після повних сходів, причому майже весь урожай достигає майже одночасно. За першу декаду збирають близько два-п'ять врожаю, за другу весь залишився. При промисловому вирощуванні врожайність становить близько триста сорок цга, що знаходиться на рівні стандартних сортів Непря два і Дар Завожжя. На дачних ділянках з одного куща знімають до два-п'ять три помідорів, але оскільки використовують щільну посадку, в перерахунку на квадратний метр іноді доходить до п'ятнадцять-двадцять к. Ультраскоростиглість дозволяє в південних регіонах відразу після збору врожаю посадити на тому ж місці помідори вдруге. Після першого червневого збору другий урожай встигає дозріти до початку осені.
Сорт має високу стійкість до вершинної гнилі та інших захворювань. Розтріскування для плодів не характерно, морозостійкість низька, погано переносить цей томат і затінення. Смак помідорів оцінюється різними дегустаторами як хороший або відмінний, призначення врожаю універсальне. Плоди годяться і для салатів, і для консервування, і для приготування соку або соусів. Оскільки помідори легко переносять перевезення і довго зберігаються, вони представляють великий інтерес в комерційному плані. Основними достоїнствами гібрида є ультранеспилость, що дозволяє отримувати подвійний урожай, відмінний товарний вигляд високий для дуже раннього сорту, смакові якості, універсальність використання, хороша транспортабельність і лежкість, посухостійкість, болезнестойкость, відсутність необхідності у формуванні куща і підв'язування стебел. З недоліків іноді згадується не дуже вишуканий смак, що для ультраскоростиглого сорту нормально, і неможливість вирощувати сорт в півтіні. Звичайно, погано те, що гібрид не є холодостійким, але він і створювався для південних регіонів. Для Полісся можна вибрати що-небудь з наступного ролика. Відео «Скоростиглі томати для холодних регіонів». Вирощування томатів анюта. Томат анюта настільки скоростиглий, що якщо немає необхідності в отриманні двох врожаїв за сезон, його можна вирощувати і без розсади. Прямим посівом насіння в ґрунт для інтенсифікації виробництва розсаду вирощують, висіваючи насіння для першого врожаю на початку весни, для другого – всередині травня. Розсада росте без проблем, не витягується і в півторамісячному віці з п'ятьма справжніми листям готова до перенесення в грядку. Багатогородники садять в кожен стаканчик при пікіровки відразу по два сіянці, вирощуючи анюту на здвоєних коренях. Такий прийом працює не для всіх сортів, але анюта це дозволяє, правда, для вирощування таким способом потрібні вправність і невеликий досвід. Через десять-дванадцять днів після пікіровки треба зробити невеликі надрізи на обох стеблах і з'єднати їх, замотавши бавовняною стрічкою. Після зрощення кущів слабшу верхівку видаляють, і один потужний кущ росте на більш сильних коренях, дає підвищений урожай. Для посадки цього томата в городі вибирають добре освітлені ділянки, грядку готують звичайним чином, гібрид дозволяє дуже щільну посадку. На квадратному метрі розміщують від п'яти до семи рослин, пілки для підв'язки не потрібні, ніяких операцій з листям і стеблами не проводиться аж до збору врожаю. Полив в жарких регіонах потрібно частий. До початку почервоніння плодів грядку поливають двічі на тиждень, потім рідше, втім, невелику посуху гібрид переживає нормально. Розпушування ґрунту вітається, але через щільну посадку воно швидко стає неможливим.
Грядку покривають шаром мульчі, підгодівлі за недовгий сезон потрібно всього один-два, а при хорошій заправці грядки добривами можна обійтися і без них. Щоб посадити на цій же грядці помідори повторно, відразу після збору врожаю кущі висмикують, а ґрунт після збирання рослинних залишків обов'язково дезінфікують, поливаючи рожевим розчином перманганату калію, внісши добрива і скопавши грядку. В кінці червня повторюють весь цикл з новою розсадою. Відгуки про сорт Анюта. Анюта садив насіння від Семко. В принципі, сподобалися, як інші семковські скороспілки, хоча сайт п'ятдесят іт, один від одного вони не особливо відрізняються. Все дуже ранні діти, у всіх досить непоганий для ранніх смак, ну форма трохи відрізняється хіба що, у одних носик є, а у інших немає. Пензяк, дача втврю індекс, шовтопіц п'ять чотири шість дев'ять чотири, ст п'ять. Дуже багато плодів на кожному кущику, вони невеликими по п'ять-шість плодів кистями, помідори солодкі, з яскравим помідорним смаком, дуже красиві, червоні один в один, кущик віддає одночасно урожай і гине, кажуть, що можна посадити розсаду пізніше, щоб отримати урожай цього сорту ближче до осені. Але мене приваблює в ньому саме можливість мати суперранній урожай. У хворобах не помічений, може тому, що встигає отплодоносить до холодних туманів, чудовий сорт і для раннього врожаю на півдні, і для короткого літа на півночі сланасяхтс. Отцовікцом ревів чотири один три шість чотири шість дев'ять. Посіявши, наприклад, гібрид Анюта двадцять п'ятого травня, ви можете до десятого червня мати точно таку ж розсаду. А вже її пересадивши за схемою чотири нуль сім нуль, ви будете до двадцять п'ятого липня мати урожай. Невада. Форум дача Рюфорюм Вєвтопіц п'ять п'ять два томат Анюта призначений для південних регіонів. Він цікавий в комерційному плані, оскільки в умовах довгого літа дозволяє отримати два врожаї з одиниці площі. Помідори не володіють чудовим смаком, але для дуже раннього сорту вони цілком непогані.